Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
В.Сосюра писав: "Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ".
Якби я втратив очі, Україно, то зміг би жить, не бачачи ланів. Твоя б лунала мова солов'їно, той світ, що ти дала мені у віну, писав Дмитро Павличко.
9 листопада – День української писемності та мови. Щороку, починаючи з 1997-го, ми відзначаємо це свято як свято розвитку української мови. Започаткував його Президент України на підтримку ініціативи громадських організацій з урахуванням важливості української мови в консолідації українськомовного суспільства. Цього дня також вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця. Його вважають покровителем студентів, учнів, вчителів і тих, хто здобуває знання чи ділиться ними із своїми вихованцями. Дослідники вважають, що саме з його праці почалася писемна українська мова.
У свої 17 років підстригся у ченці та став працювати над працею всього свого життя. Він автор першого літопису «Повість минулих літ», який ще називають початковим літописом. Це найвидатніша пам'ятка давньоруської літератури XII століття. Над нею автор працював 20 років. У ній описано і про заснування Києва, і хрещення Русі, і походи князя Святослава та створення слов'янської грамоти святими Кирилом та Мефодієм. Нестор Літописець став першим істориком України Русі. Він зберіг для України її історію, і саме завдяки йому ми можемо полинути у далеке минуле нашої держави.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він.
Змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки читали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Сам Всевишній наділив нас здатністю дбати, опікувати та довершувати те, що любиш. Тому готуймося сьогодні, щоб краплями найчистішої любові зросити рідну мову на многії і благі літа, щоб щасливо їй цвілося, щоб процвітало українське слово у кожному куточку нашої неньки України. Найбагатший урожай у мови весни тоді, коли уста вміють промовляти слова, кожне з яких схоже до сонця.